Тепер поговоримо про особливості роботи з групами в медіації колективних трудових спорів. Які є методи роботи з групами, які допомагають медіатору враховувати групову динаміку і ефективно вести медіаційні перемовини? Перший метод роботи з групами – це фасилітація групових дискусій. Це метод, за яким медіатор виступає як нейтральний фасилітатор за допомогою інструментів фасилітації. Ми їх обговоримо трішечки пізніше. Другий метод – це використання малих підгруп. Це коли медіатор замість однієї групи представників проводить зустрічі з іншими малими підгрупами, можливо, з декількома, в присутності представників, які були обрані колективом як представники всього колективу. Медіатор може розділити велику групу на менші для обговорення конкретних питань для підвищення ефективності комунікацій. Наприклад, якщо їм скажуть, що є комітети, він буде працювати з комітетами з питань фінансів, з питань соціальної допомоги, з питань реорганізації, з питань оновлення а, інструментів а, на, на виробництві та інших питань. І результати обговорень в підгрупах будуть виноситися на загальне засідання сторони, і це все ще індивідуальні зустрічі з однією із сторін. Якщо у нас є великі групи з обох сторін, те ж саме буде відбуватися з іншою другою стороною. Ще у нас є метод такий, як робота з лідерами та коаліціями. Ну, робота з лідерами зрозуміло. Це не означає, що ми відокремлюємо лідера від групи і кажемо: ходімо, поговоримо, в мене дещо є лише для тебе, бо я бачу, що це ти лідер. Ні, це не про це. Це про те, що коли ми працюємо в групі, ми бачимо, хто є неформальним і формальним лідером, і слідкуємо за тим, щоб ця людина дійсно розуміла все, що відбувається, і орієнтуємося на цю людину, коли даємо свої роз'яснення або запитання, або робимо якісь уточнення, використовуємо всі наші активні слухання і, і решту а, інструментів ведення діалогу в групі. Медіатор може працювати окремо з лідерами груп не, не в тому сенсі, що він його відокремлює, так? А може ще працювати з представниками коаліції, наприклад, запропонувати зустрітися з представниками маленьких коаліцій, сказати: давайте ви виберете когось від себе, а ви від себе, а ви від себе, тут сім осіб, тут дванадцять, тут двадцять чотири. Виберіть, будь ласка, і три особи від кожного поговорять зі мною на індивідуальній зустрічі, нам буде так легше з'ясувати ваші найцінніші і найважливіші пункти інтересів та потреб.